Вітаю вас, малята, на занятті з логіко-математичного розвитку. Давайте з вами дізнаємося, хто поспішає до нас у гості. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов їжачок гулять, до нас у гості поспішає, усіх привітливо вітає. Так, до нас у гості завітав їжачок. Їжачок прийшов не один. Давайте подивимося, хто це з ним? По дорозі він зустрів ось таку сумну фігуру. Ця фігура забула, як її звати. Адже у кожного з нас є ім'я. Їжачок просить нас допомогти знайти ім'я для нашого нового знайомого. Давайте всі разом допоможемо їжачку. Подивіться, перед вами ось такі два круги. Один великий червоного кольору і один маленький жовтого кольору. Візьміть велику фігуру в ліву руку. Якого кольору фігуру нам потрібно взяти? Так, вірно, червоного. Обведіть пальчиком правої руки сторони фігури. Яка вона? Гладка, рівна. Так. А тепер спробуйте прокотити фігуру по столу. Вийшло? Я впевнена, що у вас усе вийшло. Подивіться, діти. Ось до їжачка знову прийшла фігура, але вона вже почала посміхатися. Ви справжні друзі, адже допомогли фігурі згадати своє ім'я. Це круг. Він уміє котитися, у нього гладка і рівна сторона. Що треба зробити, щоб довідатися, який круг великий, а який маленький? Так, слід покласти один круг на інший. Покладіть жовтий круг на червоний. Ось, який із кругів великий, червоний чи жовтий? Так, червоний. А який круг маленький? Так, жовтий. Молодці, діти. Подивіться, перед вами два круги та зелена смужка поділена навпіл. Покладіть на картку ліворуч маленький жовтий круг. Так. А на картку праворуч великий червоний круг.
Так, молодці, діти. Скільки великих кругів? Один. А маленьких? Теж один. А якого кольору великий круг? Червоного. А якого кольору маленький круг? Жовтого. Який круг ми поклали праворуч? Так, великий червоний круг. А ліворуч маленький жовтий круг. Молодці. А зараз я пропоную вам розглянути ось такі предмети та знайти ті, які схожі на круг. Печиво, сонечко. Що ще схоже на круг? Гудзик, тарілка. А годинник схожий на круг? Так. А тепер подивіться, чи є тут предмети, які не схожі на круг. Так, це піраміда. А яко, якої форми пірамідка? Так, вона нагадує трикутну форму. А подушка – квадратну форму. Молодці. Давайте з вами пригадаємо, хто приходив до нас сьогодні в гості. Так, їжачок. А як називається геометрична фігура, з якою ми сьогодні познайомилися? Так, геометрична фігура називається круг. Пригадайте, на що схожий круг. А я бажаю вам успіхів і до побачення!